Мої вітання всім шанувальникам смачненького. В ефірі передача «Смакота» та її ведуча Катерина Іваненко. Ви коли-небудь куштували справжній бограч-гуляш, зварений на відкритому багатті в спеціальному казанку? Ні? Тоді приєднуйтесь, бо саме цю страву сьогодні ми будемо готувати. До того ж ми готові на цікаві експерименти та нові знахідки. Серед численних рецептів приготування бограчу існують, так би мовити, базові або традиційні, які з невеликими змінами чи доповненнями готуються майже всіма господинями у всіх куточках світу, а особливо на Закарпатті. Одним з таких рецептів ми і хочемо поділитися з нашими глядачами.
Сьогодні в програмі «Скільки господинь, стільки й рецептів приготування бограчу». Справжня господиня має свої секрети та напрацювання у приготуванні цієї страви. І дослухатись до них просто необхідно, бо з'явились вони в результаті численних кулінарних експериментів. Нам знадобляться яловичина, свинина, картопля, томатна паста, морква, цибуля, петрушка, часник, сіль та спеції, зелень.
Отже, до справи. Крок перший – копчене сало ми будемо нарізати невеличкими кубиками. Бажано, щоб воно було із м'ясними прожилками, тоді, звісно, що страва буде від цього лише вигравати. Чому копчене? Та тому що, як правило, бограч готують на відкритому багатті, як я вже сказала, із використанням дров. Отже, саме цей продукт надасть страві особливого пікантного присмаку та димку. Бограч – це страва, без якої важко уявити закарпатський відпочинок на природі. Без нього не обходяться будь-які урочистості. Кожен рецепт має право на існування і смакує по-особливому. А їх безліч, і кожна господиня підлаштовує цю страву під свій смак. Ось так замість копченого сала можна використовувати смалець. Втім, смак від подібного експерименту, звісно, зміниться. Звісно, що бограч бажано готувати на відкритому багаті, але якщо такої можливості немає, то можна поекспериментувати. І повірте мені, що наш експеримент обов'язково вдасться.
Історія цієї страви, наскільки її можна простежити, охоплює щонайменше три тисячоліття. Бограч пройшов разом із праугорським плем'ям шлях від Уралу та Уральських степів через царство Хазарів, Кавказ, уздовж північних берегів Чорного моря і далі через пів Європи до Дунаю. В ті далекі часи угорці воювали з турками, котрі, як відомо, були небайдужі до м'ясних страв з прянощами. Щоправда, тоді до м'яса зі спеціями та коренями паприку не додавали. Це вже значно пізніше вона стала одним з головних інгредієнтів. Легенда говорить, що турецький кухар перестарався, додавши надто багато паприки до казанка. Воїни відмовились їсти таку страву, боячись підпалити подихом степи. А от полонені угорці зрозуміли, що наявність великої кількості гострої приправи у страві дарує шанс не лише вижити, а й поласувати вишуканою стравою. Відтоді і з'явилась в угорській кухні страва під назвою бограч.
Зараз ми ще поставимо розігріватися наш казанок. І потім вже будемо додавати наше сальце. Важливо після того, як ми додамо сало до казанку, виманити із нього максимальну кількість жиру. Бажано, щоб воно гарно підсмажилось, але не пригоріло. До речі, це важливий момент. Якщо сало пригорить, то буде гірчинка у готовій страві. Вогонь вже горить, казанок чистий і прогрітий, то до нього будемо додавати сальце. Аромат неймовірний. То будемо висмажувати з нього жирок і далі готувати наш бограч. А доки сало шкварчить, будемо максимально дрібно нарізати цибулю. Зазначу, що для приготування бограчу не обійтися без чавунного казанка. Саме в такий спосіб приготування успішне. Ось так максимально дрібненько, але без фанатизму будемо нарізати і цибульку. Між іншим, слово бограч у перекладі із угорської мови означає казан, в якому вариться страва.
Цибульку ми порізали, але заглянемо, що там з нашим сальцем. Сальце гарно підрум'янюється, то ми зараз до нього будемо додавати і цибульку. А доки цей ароматний процес буде тривати, ми послухаємо цінні поради від нашого дієтолога.
Это первое блюдо, которое уникально по своему белковому составу, так как в мясе есть не только железо, не только цинк, селен, хром, но также натрий и калий, то есть минеральный и витаминный состав по витаминам группы В очень уникален. Мясо должно быть присутствовать в нашем рационе ежедневно, до ста грамм в день. В данном бульоне мы найдем экстрактивные вещества, которые повысят нам аппетит и дадут тоже аминокислотный состав. Поэтому в бульоне мы найдем, в зависимости от жирности мяса, от ста до двухсот килокалорий. Овощи, которые входят в данное блюдо, морковь и лук, дадут нам витаминный состав по витамину С и бета-каротину, немножечко клетчатки. Будьте здоровы, здоровье ищите в тарелке.
Аби заощадити час, ми впродовж трьох годин окремо відварювали яловичину та свинину. І саме цей насичений та густий бульйон ми додали до нашої страви. Тож тепер будемо різати на кубики м'ясо і додавати теж його до бограчу. Зазначу, що саме м'яса у бограчі має бути більше, ніж всього іншого, а сама страва має бути густою та гострою. Втім, як на мене, перцю та спецій теж має бути в міру, а вже коли страву подано до столу, то кожен сам собі у своїй мисці господар. І ось ці м'ясні кубики ми додамо до бограчу і будемо варити їх впродовж однієї-двох годин. За годину до готовності наш бульйон треба заправити ще і овочами, чим я зараз і займусь. Ми будемо їх нарізати дуже дрібними кубиками. Між іншим, я додаю моркву і картоплю, але можна ще додавати і болгарський перець.
Ось наші овочі вже і порізані, то наразі ми їх будемо додавати до нашого бограчу. Потихесенько, бо він кипить досить таки стійко. І зараз ще додамо і томатну пасту. Звісно, що приготування бограчу – це процес довготривалий, але справа того варта. А тим часом пропонуємо вашій увазі рубрику «Простіше простого».
Ми будемо з вами готувати рулет сирний з кисломолочним сиром та зеленню. Для цього нам потрібно триста грам твердого сиру, двісті грам кисломолочного сиру, часник, зелень, горіхи та майонез. Розпочнемо з твердого сиру. Для цього нам потрібно взяти пакетик та положити сир в пакетик. Завернути, щоб не потрапляла вода. Та вложити в кипячу воду. Також необхідно е, взяти кришку та накрити кришкою. Поки сир розмягчається, ми будемо готувати начинку. Для цього ми беремо кисломолочний сир, е, додаємо зелень, нарізаємо. Нарізану зелень кидаємо в творог. Різемо мілко часник. У нас виходить ось така начинка. Тепер беремо сир, він уже розм'якчився. Викладаємо на дошку, придавлюємо, беремо качалку та розкатуємо. Тепер розрізаємо пакетик. Зверху викладаємо рівним слоєм нашу начинку.
Такий повинен бути рулет. Кладемо його на тарілочку та ставимо в холодильник на п'ятнадцять хвилин. Ми дістали наш рулет з холодильнику, нарізали його на шматочки, зробили грінки. Грінки можна зробити з різного хліба, так як з білого, так і з е, чорного. З хліба можна вирізати різні фігурки. Ось ми так зробили. Зверху поклали шматочки нашого рулету.
Ось наш бограч і готовий. Лишайтесь на одній хвилі зі смакотою, живіть смачно і не втрачайте життєвого натхнення. З вами була передача «Смакота». До наступної зустрічі в ефірі.